Газети. Звичайно, якщо це річна передплата, то ті, хто передплачує у нас в редакції, вони автоматично попадають у список учасників лотереї. А хто не, а якщо, якщо це півріччя, то попадають ті в список розіграшу, хто надсилає нам квитки. Ну, в цьому році у нас п'ятнадцять призів, а людей подали тридцять чотири чоловіка. Так що якраз є в цьому півріччі є велика можливість того, що люди виграють якийсь приз. Ну, серед головних призів це мобільний телефон Samsung на дві картки, потім ем пе три програвач, ну і так далі. Ну і, звичайно, редакція не обходила стороною, це ми сертифікатами передплати на перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо минулого року головним спонсором передплатної кампанії «Еліта» це був у нас, ви знаєте, Бакулін, то в цьому році е, у нас головний е, спонсор – це депутат районної ради від партії регіонів, керівник сільськогосподарського підприємства «Каспій» Гасанов Камран Гасанович. Так що ми е, йому вдячні за те, що він висловив, як кажуть, нам, нам підтримку. І коли буде вже вручення призів, я думаю, що він приїде до нас сюди в зал і якраз він вручить переможцям призи. Ну і так, так само традиційно, ви вже знаєте, є номерки, їх тридцять чотири, тридцять чотири номерка. Ну, так куди?
Шапку.
Да, в шапку да, кидаємо. Ну і запросимо, я буду подавати, якщо можна, ви витягуєте номерочок, кажете який, я записую. Ну, спочатку ми розігруємо шість передплат на газету. Так що я прошу, Сергій Дмитрович. Так, це у нас дев'ятий номер. Дев'ятий номер це, це Борисова, село Яхтине. Так, номер дев'ять. Якщо можна, я тоді вже всіх е, зачитаю.
Дайте хай Сергій Дмитрович він запише собі.
Да?
Ну, дайте листочок, а він буде.
А я ж призи буду бачити. Я так не буду бачити, що, що ми виграємо.
А.
Так, номер тридцять один. Потім я зачитаю прізвище. тридцять один. Далі ще передплата на перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року. Так, номер сім. До речі, цього року ми вирішили розіграш знімати на відео і потім викласти там в інтернеті, щоб люди бачили, як проходить відео. Тому що люди запитують дуже часто, я по півгодини розповідаю, що все це відкрито, все це багато людей є. Номер шістнадцять, це перед...
Миколаївич, я понял, що треба не підписувати, як ми зразу на рік, а треба два рази в рік.
Так. Ну, річна, пере...
Ну, ми ж, ми ж сознательні підписчики.
на річну передплату тридцять два.
Правильно?
Несознательні призи, а нам, а нам холодно.
Що так показує? Так завжди було. А нам моральне задоволення того, що ми підписали на рік.
Так. Далі двадцять сім номер. двадцять сім. Далі передплата газети закінчилася. Далі є такий приз, називається «Радість господині». Це пристрій для видалення кісточок із вишні черешні. Це там такий автомат стоїть. Я, до речі, коли купували, навіть не знав, що така, е, така штука є.
Є такий пристрій.
двадцять дев'ять. Так, пристрій цей двадцять дев'ять номер. Далі, настінний годинник. двадцять чотири. Так, двадцять чотири. Ні, номер дев'ять. Так, далі фільтр для води Аквафор.
Один, один.
Номер чотири. Так що відео знімається, але я думаю, всі претензії, хто побив. Далі буде видно, хто був хто. Так, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять це тепловентилятор. Він зараз не актуальний, але взимку буде дуже актуальним. Так.
Даже таке є вентилятор.
Зараз гриль барбекю.
І таке є.
Таке. Та ні, це, мабуть, такий.
двадцять п'ять.
Це второй.
Тепло.
Далі кухонний комбайн. Ну тільки ручний.
А м'ясорубка.
Тряпка, тряпка і все.
М'ясорубка.
дванадцять. дванадцять.
Ручний тряпка і йоршик, і йоршик.
Так, у нас лишається три. Лишається три призи. Розігрується напільний вентилятор для літньої пори року. Це зараз дуже актуально. Так, п'ять. Номер п'ять. Дякую. Номер п'ять. Отже, давайте поки що там лишається два головних призи, це три програвачі з радіоприймачем і мобільний телефон. Ми зараз через хвилинку їх витягнемо номерки, а зараз я зачитаю прізвища людей, які виграли. Значить, передплата. Дев'ятий – це Борисова, село Явкине. Далі тридцять перший номер передплата – це Афанасьєв Анатолій Трохимович, село Шевченко. Далі сьомий номер – це у нас Арсенюк, Інгульська школа. шістнадцятий номер передплата – це Хруставка, Я Д, місто Баштанка, Баштанської республіки сорок один А. Далі тридцять другий номер передплата – це Чигирин, місто Баштанка, Полтавська, шістнадцять, квартира вісімнадцять. Далі і двадцять сьомий номер, це, напевно, передплата газети двадцять сьомий, це Тернавська, місто Баштанка, Кошового, чотирнадцять. Далі насті, Для кісточок двадцять дев'ятий номер це Онищук, Мар'янівка, Центральна сорок сім.
Владимир Иванович.
Настільний годинник, на годинник двадцять чотири, це Юсевич Ніна Михайлівна, село Старого Рожине, Маліновському двадцять вісім. Далі фільтр для води, четвертий номер це Степанюк, село Мар'ївка, Будюка двадцять три. Далі тепловентилятор, дев'ятнадцятий номер, це у нас Нагорнов, місто Баштанка, Ватутіна шістнадцять. Далі гриль барбекю, двадцять п'ятий номер, це Лисиця, місто Баштанка, Сагайдачного сорок чотири, кухонний комбайн дванадцять, це Плужник, місто Баштанка, восьме березня п'ять. І тепловентилятор, п'ятий номер, це Ткаленко Надія Іванівна, місто Баштанка, вулиця Ювілейна шість. Ну і далі ем пе три програвач. Просимо наших двох засновників. Так, ем пе три програвач.
Ответственно, ответственно подойдите.
Так, номер три. Номер три. І,
Еланцева Валентина Павловна.
і мобільний телефон. Так, і мобільний телефон це десять. Номер десять. Де десять?
Написано Гонта Василь Миколаївич.
Так. У мене річна. Так, п'ятий номер це е, програва, тобто третій номер програвач це е, Гундер В М, Привільна, вулиця Перемоги, п'ятдесят п'ять Б. І десятий номер мобільний телефон е, Ромон А І, місто Баштанка, Баштанської республіки, сорок один А. Там багатоповерховий будинок. Так що все, я вітаю переможців, дякую всім, хто взяв участь.